Привіт усім! Сьогодні ми беремося за тему, яка, мабуть, є однією з найзагадковіших і водночас фундаментальних у християнстві. Мова піде про Святу Трійцю. Так, це та сама концепція, що є серцем віри вже тисячі років і, чесно кажучи, викликає чи не найбільше запитань. Знаєте, є такий давній вислів, який просто ідеально описує ситуацію. Він ніби попереджає. Спробуєш зрозуміти трійцю лише логікою, можеш, перегріти процесор. А спробуєш просто відкинути, ризикуєш втратити щось надзвичайно важливе. Це одразу задає тон, правда ж? Показує, наскільки все тут серйозно і глибоко. Тож зануримось у цю таємницю. Ось наш план. Спершу поговоримо, чому ця таємниця взагалі варта нашої уваги. Далі з'ясуємо, звідки взялося саме слово «трійця». Потім розберемося з цією знаменитою математичною проблемою. Поглянемо на натяки в Старому Заповіті. І наостанок найголовніше, чому це так критично важливо для ідеї спасіння. Отже, почнімо з першого пункту. Чому, власне, ми маємо заглиблюватися в щось настільки складне? Може, краще було б мати якусь простішу віру? Дуже влучно про це сказав Клайв Льюіс. Він зауважив, що в нашому світі взагалі немає простих речей. Подумайте, навіть такий буденний процес, як бачити стіл, насправді є неймовірно складним комплексом фізичних і біологічних явищ. То чому ж ми очікуємо, що Бог, творець усього цього, буде простим для розуміння? І тут варто зрозуміти одну ключову річ. Мета доктрини про Трійцю не в тому, щоб усе пояснити і розкласти по поличках. Ні. Її мета радше зберегти таємницю. Вона створює такі собі рамки, які не дають нам спотворити біблійне откровення про Бога, захищають його від надмірного спрощення.
Добре, але ж в Біблії слова «трійця» немає. Це правда? То звідки ж воно взялося? Давайте подивимося, як у перших століттях християни намагалися знайти слова для того, що їм було відкрито.
Слово «трійця» – це, по суті, технічний термін. Його створили богослови, щоб одним словом описати все, що Біблія говорить про Бога як Отця, Сина і Святого Духу. Це як у науці. Ми ж не обурюємося, що в природі немає слова «гравітація». Ми просто використовуємо його для опису певного явища. Тут схожа логіка.
І цей процес був поступовим. Важливо розуміти, що сама ідея була задовго до терміна. Вже у другому столітті ми бачимо чітку тринітарну структуру у символах віри. Потім, близько 200 року, богослов Тертуліан вперше вжив латинське слово «тринітас». А в 325 році Нікейський собор остаточно закріпив ключовий аспект цієї доктрини.
Ось вам і доказ, це один з найдавніших символів віри. Коли людина хотіла стати християнином, її запитували, чи віриш ти в Бога Отця, в Його Сина Ісуса Христа, в Святого Духа? Тобто сама структура віри від самого початку була триєдиною.
Гаразд, а тепер переходимо до, мабуть, найбільшого каменю спотикання для багатьох – до математики.
Класичне питання, яке ми всі чули. Як 1 плюс 1 плюс 1 може дорівнювати одному? Це ж суперечить елементарній логіці. Але що, якщо сама постановка питання хибна?
І ось тут, власне, і є розгадка. Все справа в тому, що ми плутаємо два абсолютно різні питання. Питання «хто» і питання «що». Дивіться, на питання «хто» у нас три відповіді – Отець, Син і Святий Дух – три особи. А от на питання «що» відповідь одна – це одна єдина божественна природа або сутність, тобто три «хто» поділяють одне «що».
Тому формула 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 1 тут просто недоречна. Це все одно, що додавати кілометр до кілограма і дивуватися, що виходить якась нісенітниця. Ми не додаємо трьох богів, ми говоримо про три особи, які існують в одній божественній сутності. Це не порушення логіки, а просто вихід за межі звичної нам арифметики.
Ну добре, але чи є хоч якісь натяки на цю складну ідею в Старому Заповіті? Чи вона з'явилася раптом з нізвідки? Давайте поглянемо. Тут варто пам'ятати про таку річ, як прогресивне откровення. Тобто Бог не виклав усі карти на стіл одразу, він відкривав себе людству поступово, крок за кроком. І те, що в Старому Заповіті було лише тінню чи натяком, у Новому стало яскравим світлом.
І ось одна дуже цікава лінгвістична деталь. У головній молитві юдаїзму «Шма Ізраїль» сказано «Господь, Бог наш, Господь один є». Так от, слово, що тут перекладено як «один», на івриті «ехад», часто означає не просту, а саме складену єдність.
І Біблія сама дає нам приклади. Чоловік і дружина стають одним тілом – це єдність двох. Цілий народ Ізраїлю діє як одна людина. Або згадайте, як на самому початку, в книзі «Буття», Бог говорить про себе у множині «Створімо людину за образом нашим». Це все такі собі загадкові натяки, які чекали свого часу, щоб бути повністю розкритими.
І тепер ми підходимо до найважливішого. Ну добре, це все цікава теологія, але яке це має практичне значення? Навіщо це все для звичайної віри? Чому це так важливо?
Ось ця фраза Афанасія Олександрійського, сказана ще в IV столітті, б'є прямо в ціль. Він стверджував, що якщо Ісус не Бог, то вся ідея спасіння руйнується. Ставки тут неймовірно високі.
А логіка тут залізна. Подумайте, між святим Творцем і грішним людством лежить прірва. Хто може збудувати міст через цю прірву? Інше створіння, яким би досконалим воно не було, не може. Лише сам Бог може примирити з собою своє творіння. Тому той, хто спасає, має бути повноцінним Богом. І ось тут ми бачимо цю прекрасну гармонію. Це спільна робота. Отець є ініціатором, архітектором плану спасіння. Син – той, хто цей план втілює в життя, хто приходить на землю і звершує все необхідне. А Святий Дух – той, хто бере це спасіння і робить його особистою реальністю в серці кожної людини. Це єдина дія одного Бога в трьох особах.
Тож у підсумку Трійця – це не просто якась суха доктрина чи математична головоломка. Це откровення про те, яким є Бог у самій своїй суті. Це Бог, який є вічною спільнотою любові. Якщо Бог є любов, то ця любов мала існувати всередині нього ще до створення світу. Отець любить сина, син любить отця, і ця любов – це Святий Дух.
І на завершення просто залишу одне питання для роздумань. Уявіть собі Бога, який не є трійцею, Бога, який від вічності був абсолютно самотнім. Чи могла б любов бути самою сутністю такого Бога? Чи це була б просто одна з його якостей? Подумайте про це.